Верховна Рада не голосуватиме за законопроект з підвищення низки податків до вересня, а сам концепт документа змінився. Про це пише видання Forbes Україна. За даними видання, головна зміна: замість 1% податку для юросіб від обороту у законопроекті підвищать ПДВ на 3-4 відсоткові пункти.
Напередодні голова парламенту Руслан Стефанчук заявив, що Верховна Рада вже у вересні може розглянути питання збільшення податків. Він пояснив, що соціальні та бюджетні видатки фінансуються за рахунок міжнародних партнерів, а ось витрати на військову сферу компенсуються із держбюджету України.
Все, за що воює Україна, Збройні сили України, фінансуються з державного бюджету України. Все інше нам фінансують поки наші партнери. Всі інші витрати, соціальну сферу, бюджетні ризики, видатки – це наші партнери. Ми працюємо на Збройні сили України. Ми бачимо, що збільшується фронт, збільшується кількість мобілізованих. Це ж елементарна математика.
Опозиції тим часом закликали замість збільшення податків, яке призведе до зростання інфляції і подорожчання життя, влада мала би перекрити корупційні схеми та зменшити витрати на утримання держапарату. За словами лідера Європейської солідарності Петра Порошенка, Верховна Рада в умовах воєнного стану має працювати щодня, а не робити перерву на місяць. А заяви уряду про необхідність підвищення податків для отримання додаткових 500 мільярдів гривень мають бути публічно обґрунтовані для платників податків. Про податки і не тільки поговоримо з інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Як ви розцінюєте зміну концепції з перекидання 1% з одного податку на 3-4% на податок на додану вартість? Наче б про це всі говорили перед тим, як розглядався цей законопроект. Чи влаштує тепер така концепція бізнес?
Ну, дивіться, звісно, що бізнесу не подобається підняття податків. Це факт. Да? Але так, це повертання в нормальність, да? Бо податок з обороту разом з ПДВ, воно ніде в світі не працює. Є країни, де є податок з обороту, є країни, де є ПДВ. Разом воно не працює. Ну, так не буває. Тому, власне, те, що доведеться відмовлятися, говорили з самого початку, переважно експерти. І зараз просто йде така нормалізація, раціоналізація побажань уряду. Тобто підняття податків невідворотнє, від нього нікуди не подінешся, але треба принаймні це робити раціонально.
Сергію, а от про кешбек по-українськи. Напередодні уряд схвалив постанову про національний кешбек. Українці зможуть отримати компенсацію 10% за купівлю українських товарів. Щоправда, максимум – це 3 тисячі гривень, що можна отримати на місяць. Тобто купуєш українських товарів на 30 тисяч гривень і 3 тисячі гривень отримаєш. Я не знаю, скільки багато українців зможуть купити українських товарів на 30 тисяч щомісяця. Ну, це інша історія. Як ти до цієї ініціативи ставишся? Ну, точніше, я знаю, що ти вже не дуже гарно до неї ставишся. Кажеш, що це можна було б і трошечки краще ці гроші кудись направити. А чому так? Чому ця ідея тобі не зайшла?
Ну, тому що це популізм, і це жодним чином не допоможе економіці, жодним чином. Це не переорієнтує ніяких покупців на більш українські товари. Чим більше, чи є в нас більш українські товари, немає. Да? Ну, це, якщо ми хочемо допомагати і хочемо там робити в рамках військової економіки, то давно треба було ввести податки на імпорт додаткові, для того, щоб обмежити імпорт, особливо імпорт преміум сегменту. А це протекціонізм-популізм абсолютно беззмістовний. Просто комусь сподобалась яскрава ідея, комусь спочатку сподобалось слово кешбек. Президент про це заявив, а далі відкатити не можна, бо президент же все про це заявив, все. І всі повторюють, виконують цю обіцянку, хоч всім давно зрозуміло, що це не має жодного сенсу і гроші мали б витрачатися більш раціонально.
Пане Сергій, вчора в мережі спалахнула чергова зрадонька. Російський «Газпром» і азербайджанський «SOCAR» домовилися про розширення стратегічного партнерства і понеслось. Бойкот азербайджанських заправних станцій, давайте більше туди не їздити, не купувати у них бензин. То, що вся українська залізниця дизелем від «Сокаром» забезпечується, ніхто не згадав. Ну і чи варто було тоді українцям, наприклад, поцікавитися мажоритарними інвесторами компанії «Водафон», до прикладу, чи будь-якого іншого мобільного оператора? Чи не чекає на українців тотальне розчарування, коли вони дізнаються про величезну кількість російського капіталу в Україні?
Ну, немає величезної кількості російського капіталу в Україні, от взагалі немає. Да, тому, а стосовно SOCAR, ну дивіться, насправді тут нічого нового, і про співпрацю Азербайджан ніколи не був проукраїнським саме антиросійського штибу. Вони, як турки, абсолютно в фарватері Туреччини працюють і роблять те саме, намагаючись виграти від цього. Ба більше, скоріш за все, українська газотранспортна система буде бенефіціаром цієї домовленості між «Газпромом» і «Сокаром», про яку вони досягли кілька днів тому. Бо, знову ж таки, контракт по транзит російського газу в територію України закінчується. І зрозуміло, що Україна не буде нічого підписувати з «Газпромом».
Але з SOCAR підписати може, звісно. І SOCAR буде, власне, скоріш за все, транспортувати умовний азербайджанський газ українською територією. Від чого ми, Україна, будемо вигравати? Ми будемо отримувати гроші за транзит, ми будемо отримувати стабільну роботу газотранспортної системи, що є дуже важливим. Але це буде робити SOCAR, і це він буде робити, скоріш за все, з наступного року. Це найбільш ймовірний сценарій. Тому я б тут не поспішав палити заправки SOCAR, власне, особливо згадуючи, як ця компанія сильно нам допомагала на початку війни, насправді. Вони тоді завезли дуже-дуже багато палива. І просто вони заробляють гроші, просто вони реально не про цінності. В Азербайджані Азербайджан не демократична країна. Тому очікувати від бізнесу з Азербайджану чогось іншого не варто.
Алієв так обіймав Путіна, що аж приторно стало.
Сергій, дуже коротко, якщо можна, бо часу не так багато. Часто кажемо, що ми заробляємо на цьому транзиті, але паралельно згадують, так, а Росія ж вона ж теж заробляє величезні кошти від продажу цього газу. То хто тут більше виграє?
Ну, абсолютна сума заробітку Росії, звісно, більша, але відносна частина, тобто важливість грошей для бюджету України і для бюджету Росії не співставні. Тобто для нас це набагато більша частка доходів, плюс стабільність роботи газотранспортної системи. Це також дуже важливо, бо коли є газ в системі, то тиск зберігається, і це набагато зручніше і технологічно зручніше, перш за все, для України, коли газ є. Для нас це важливо.
Дякую дуже. Почули, Сергію. Гарного дня. Бажаємо. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, долучався до нашої розмови сьогоднішньої.